Звуки ми свої шукали, скоромовки промовляли, бо найбільше любимо ми звук С та звук З.
Зіграйте з нами у гру «Хто швидше промовить», а промовляти ми будемо скоромовку з нашими звуками.
Умова. Спочатку промовляємо повільно, а потім швидше і ще швидше, не зупиняючись. Послухайте нашу скоромовку. Семен сіно віз, не довіз, лишив сани, узяв віз.
Давайте повторимо разом.
Семен сіно віз, не довіз, лишив сани, узяв віз.
А тепер давайте промовимо трошки швидше.
Семен сіно віз, не довіз, лишив сани, узяв віз.
А тепер ще швидше.
Семен сіно віз, не довіз, лишив сани, узяв віз.
Чудово! У вас дуже гарно виходить.
Тепер ви знаєте, що таке скоромовки, і можете позмагатися зі своїми батьками або друзями. А ми кажемо вам до побачення!